Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Скажіть, кого ви бачите на картинці? Так, це дівчинка. А що вона робить? Їсть яблуко. Дівчинка їсть яблуко. А на цій картинці кого ви бачите? Так, це діти. А що вони роблять? Вони збирають гриби. Діти збирають гриби. Такі відповіді називаються реченнями. Викладаємо речення за допомогою фішок. Кожна фішка позначатиме слово. Дівчинка їсть яблуко. Скільки фішок ми виклали? Один, два, три. Три фішки. Скільки ж слів? Три слова. Перше слово – дівчинка, друге слово – їсть, а третє – яблуко. Викладаємо слідуюче речення за допомогою фішок. Пам'ятаємо, кожна фішка позначає слово. Діти збирають гриби. Скільки фішок ми виклали? Один, два, три. Три фішки. Скільки слів в реченні? Три. Перше слово – діти, друге – збирають, третє – гриби. Якщо я вам скажу слово їжачок, вам зрозуміло, що він робить? Ні. Для цього треба скласти речення. Що робить їжачок? Їжачок несе грибочки. Викладаємо фішками. Перше слово – їжачок, друге – несе, третє – грибочки. Скільки фішок? Три. Скільки слів? Три. Запам'ятаємо, словом ми називаємо щось, а в реченні розповідаємо про щось.
Це маленьке кошеня. Розкажемо про нього реченнями. Що робить кошеня? Кошеня вмивається. А зараз що робить кошеня? Кошеня спить. Придумай речення сам. Давайте пограємо. Дивлячись на ці картинки, придумайте речення. Бабуся в'яже шарф. А зараз спробуй придумати речення сам. Сьогодні ми познайомилися з вами з реченням. Ви всі молодці! До побачення!